Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
От цікаві терміни нам вказують, що за 3-6 місяців це може статися. А що саме, що зараз вони роблять, росіяни, чого не робили досі, щоб досягти такої дальності?
З точки зору бажання росіян щось робити, в них стоїть одне на меті – це знищувати всіх українців, нищити нашу землю, нашу інфраструктуру і завдавати якомога більше терористичних ударів, що фактично вони роблять щоночі. Чи можуть ці атаки стати більш інтенсивними? Оскільки ми розуміємо, що перед нами невтомний звір, то так, і ми можемо розраховувати, що він і надалі буде намагатися залякувати українське населення, модифікуючи своє обладнання, використовуючи його ще більш інтенсивно і та інше. А вже ж на це потрібно відповідати, потрібно посилювати власний захист, власні системи протиповітряної оборони. Але з точки зору технологій, є певні напрямки, де технології дійсно небезпечні для цивільних. В першу чергу мова йде про прифронтові міста і бажання ворога використовувати так звані FPV-дрони для того, щоб фактично наносити удари не лише по військовим, але й по цивільним. Ми бачили такі кейси і такі ситуації безпосередньо на півдні нашої країни, у Херсоні. Ми бачили, як на сході нашої країни прифронтові міста, інколи відчувають, що до них можуть долітати FPV-дрони. Чи якщо говорити безпосередньо про цю технологію, то навряд чи вона зможе використовуватися на таких відстанях, щоб долати саме великі міста. Тим не менш, є побоювання, що ворог може наростити арсенал своїх пристроїв і знаходити якісь варіанти роботи. Коли ж ми говоримо про протидію таким пристроям, то не варто забувати про фізику. FPV-дрони та дрони, котрі керуються людиною, вони мають використовувати зв'язок для того, щоб працювати, і вони фактично не можуть залітати далеко через власні спроможності. Тобто вони певний час лише тримаються у повітрі, і станом на зараз дистанції певних досяжнень можуть бути збільшені з 20 до 40 кілометрів, але це достатньо важка дистанція. З точки зору радіозв'язку Україна дуже потужно глушить все вороже обладнання, і воно фактично не має можливості працювати, тож подекуди воно працює просто поза ніж заведеним координатам і збивається, коли на нього діє український РЕБ. А все це дає лише шанси знищити чи знешкодити повітряну ціль, і завжди існує ймовірність, що вона таки долетить до свого пункту призначення. Тому нам потрібно більше засобів, більше технологій, кращі технології і більша щільність.
А чим їх збивати або як їм протидіяти? Це ж FPV, дійсно об'єкт невеличкий, що використовувати?
Якщо ми говоримо про найбільш ефективні засоби, то найкраще всього працює певна кінетична зброя, кінетичний вплив. Ми бачили, як ці дрони збиваються на підльоті з допомогою тих же самих помпових рушниць. І це дійсно працює. З точки зору скілів, це виключно військова тематика, цивільним однозначно не радиться використовувати це.
Я розумію, але це мається на увазі все одно, це силами мобільних вогневих груп.
І так, і ні. Справа в тому, що дрони можуть мати можливість мати достатньо висоту польоту при підльоті до цілі. І вже ж мобільні групи можуть допомогти в цьому, але по FPV-дронам найкраще, мені здається, працювали б ще більші ущільнені реби. А вже ж коли ми не говоримо про оптику.
А якщо говоримо?
Якщо говоримо про оптику, це вже інша історія. Знищити оптичні дрони на оптоволокні можуть виключно кінетичні засоби.
А може бути рій дронів FPV на відстань 100 кілометрів на оптоволокні?
Це дуже амбітне питання. Дистанція, котра заявлена тут, може дійсно існувати з використанням повітряного старту, коли дрони можуть запускатися з повітря. Українці це робили і активно використовують з різних інструментів. Ворог може цього навчитися і фактично можемо очікувати загрози тут. Чи якщо можна використовувати дрони на оптоволокні, ви знаєте, тут є ймовірності, є можливості, але тут варто не казати зайвого, тому що Україна це може робити.
Я вас прекрасно розумію, просто коли також і читаємо такі попередження, заяви, хочеться розуміти, наскільки вони реалістичні, тим паче, якщо нам кажуть, що це наступна весна, 3-6 місяців, і є загроза для великих міст. Тому для того, аби принаймні бути, знаєте, в якомусь такому адекватному інформаційному полі щодо таких ймовірностей. Добре, якщо над дальністю і способами вони точно працюють, то якщо знов-таки мова про FPV-дрон і його тоді бойове навантаження, щоб донести до якогось великого українського міста на віддалено. Яка це максимальна вага і бойове дійсно навантаження, до яких наслідків можуть завдавати такі удари?
Справа в тому, що важлива не лише вага, але й тип бойової частини. Фактично, еволюція FPV-дронів пройшла, починаючи з розміра 7 дюймів, котрий міг піднімати в повітря декілька кілограм, 1,5-2 кілограми корисного навантаження. Фактично, і це і було елементом того, що він переносив для того, щоб поражати техніку чи живу силу. Коли ж мова заходить про різноманітні рішення, котрі Використовуються сьогодні, то збільшується розмір цих дронів, збільшується розмір корисного навантаження, але так само і збільшується можливість щодо того, щоб триматися в повітрі ще довше. Фактично це впливає на те, що такі дрони можуть залітати на більш далекі відстані, але це відбувається за рахунок зменшення ваги бойової частини. Який би дрон не був, яка б там не була бойова частина, насправді це є ризик, це є джерело підвищеного ризику, тому що фактично воно ставить на меті щось знищити. І для людини будь-який дрон може бути небезпечним. Тож просто потрібно реагувати на сигнали повітряної тривоги і триматися в укриттях. Але коли ви чуєте дрон, то не варто знімати його на відео.
І запуск з Білорусі, який теж для нас потенційно прогнозують, для тероризму Києва, Волині у великих кількостях. Наскільки він можливий, реальний, тому що зараз ніби як Білорусія не так активно для цього використовується.
Я персонально вважаю, що такі сценарії можуть мати місце. Україна для цього активно готується і тримає певну оборону, тому що ми не забуваємо, як почалося повномасштабне вторгнення. Воно почалося з безпосередньої участі Білорусі, тому в жодному вигляді такі загрози не можна відкидати. Єдине, що потрібно, не піддаватися паніці. Справа в тому, що Україна будує власну систему оборони, Україна розбудовує власну мережу і мобільних груп, і різноманітних технологій для ураження повітряних цілей. В жодному вигляді не можна казати і розганяти зраду, і казати, що все пропало і так далі. Україні є що відповісти ворогу для того, щоб захищати мирні українські міста. І коли ми дивимося на кількість повітряних цілей, котрі збиваються щоночі на території України, ми можемо сказати, що наше ППО найефективніше і найбільша, найякісніша у світі. Інші країни з такою навалою б не справились ніколи.
І також ще які майданчики можливі, якщо, наприклад, йдеться про схід країни, лінію бойового зіткнення, про південь і, зокрема, окупований Крим. Звідти такий запуск можливий, чи принаймні там, де йдуть активні бойові дії, ці дрони не пройдуть кіл-зону, власне, оцю військову, щоб пройти в тили для якихось міст.
Розумієте, справа в тому, що ми зараз розглядаємо потенційну кілзону для того обладнання, котре дуже активно використовується по лінії фронту.
Угу.
Насправді, більшу загрозу зараз несуть шахеди та інше обладнання, котре має виключно терористичний характер. Тобто це є основна загроза сьогодні. Коли ж ми розглядаємо на певні майданчики, звідки це відбувається, вже ж тут є і Крим, тимчасово окупований, тут є і східні наші області, і будь-які інші точки на території країни-агресора. Чи можуть вони бути збільшені? Це вже ж залежить від бажання країни-терориста щось робити більше для того, щоб уражати ще більше мирних українських життів. Але, знову ж таки, є певна робота щодо знешкодження таких Напрямків є робота, що ведуть і Головне управління розвідки, і Служба Божа України. Тож, ви знаєте, це просто питання постійної динаміки, і головне, не можна недооцінювати ворога. Якщо ворог щось хоче зробити погано, він це зробить.